Ти скоро їдеш. Наступного тижня. Спішиш навчити мене про життя. Десь жартом, десь сумом. Дуже повчально. Ти моя гордість. Цілую, донька.
Кожен раз, от як він, наприклад, виїжджав, я все були слова, будь обережний, тобто ми тебе чекаємо, ми тебе любимо, ти маєш повернутися. І він собі віджартовувався, мала, не переживай, все буде добре. Каже, нам ще внуки бавити.
Ну, це складно, хочеться ще от почути хоча б такий голос десь дуже часто, пам'ятаю, потім переслуховувала якісь відео, то було чути. І ото таке саме ото його доця, отих з різною інтонацією, воно десь так звучить оце в голові, десь як згадую. Хочеться, щоб це було не в голові.
Ну, це було років 20, більше 20 років назад. Ну, хотів познайомитись. І ми довший час спілкувалися по телефону. За деякий час все-таки відбулася зустріч. І так, це був перший крок в наше сімейне життя. Зазвичай, коли народжуються діти, чоловіки хочуть синів завжди. Я його питала, кажу, ну от ти не розчарований, що дочка, а не син? Він каже, ні, типу, я хотів донечку. Коли народилася наша дочка, про те, що він чоловік, він вчив мене. Бо на той момент в нього було 3 племінники. Він був уважним, турботливим.
Я впевнена, що я на тата схожа. Це от характером. Ми такі завжди були на одній хвилі, ми могли всюди десь подурачитись. Він був люблячий, він був такий щирий, він завжди, навіть якщо сварив, то це не було, що він там кричав, ще там щось. Він говорив, він спілкувався. Тут він такий був більше на моїй стороні. Якщо там мама щось забороняла, він такий, я з нею поговорю, йди там.
Вони все жартували, вони все дуріли. Ну, таке враження, що не було тато і дочка, що це були такі собі друзі, однодумці. Вони були дуже близькі. Вони мали свої секрети навіть від мене.
Я кликав? Доця. Це завжди було доця, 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 доця. Він підтримував любі мої захоплення. Колись фортепіано, добре, доця, фортепіано. Та ще то фортепіано, бо, пам'ятаю, ми і грали на 4 руки, він десь там навчив мене, я так, ми сиділи, я йому показувала, розбирали по нотах, кажу, цей пальчик на ту клавішу, цей на ту. Ми сиділи, грали.
Потім закінчила музичну школу, фортепіано продаємо. І от кілька років тому я хочу гітару. Він такий каже, це буде як з фортепіаном. Кажу, ну ні, я хочу гітару. Так приємно через те, що я на неї зараз дивлюся. Я розумію, що це його подарунок по факту. Він мене підтримав в тому. Хоча я не можу її зараз взяти до рук. Мені от дуже складно її знову брати, щось грати.
І так хочеться бути там, де і ти, так хочеться жити в тебе в полоні.
За фахом, на момент, коли ми познайомилися, він був железнодорожником. Друк фотографій він працював, це йому настільки сподобалось, і це його спонукало вчитись. Тобто він вдруге пішов навчатись в друкарську академію. Ну, дякуючи тій роботі, в нас вдома дуже багато фотографій нашої дитини, тобто є кожні моменти, як вона підростала. Таке враження, що він все міг зробити. Тобто за що він не взявся, якщо в той момент була така ідея, що він має це зробити, що йому потрібно це зробити, йому це вдавалося. О, захоплення він мав. Він мав зі школи захоплення голуби. Просто тримав для себе цих птахів. А в подальшому житті він вступив в клуб голубярів, і вони займалися спортом. Тобто це тренування, це виведення там якісь своєї лінії. У нас от позаду є нагороди його, медалі. Він це дуже любив. Кожен став, пішов на роботу, Юрій поїхав на роботу до Львова. Коли вони приїхали до Львова, вже видно, по дорозі були блокпости, вже організовувались. Він зрозумів, подзвонив мені з телефона, що в країні почалась війна. Ну, паніка. Не знаєш, що робити, не знаєш, як бути. Всюди десь організовується якесь патрулювання, деякий час сиділи, всі прикуті до телевізора новин, щоб зрозуміти масштаби, що відбувається.
Пару разів був на патрулюванні, він такий каже, ну це не для мене. Каже, я тут не потрібний. Каже, я потрібний там. Ми були на кухні, щось робили. Він такий, доця, типу, я буду їхати. Я спочатку не поняла, кажу, куди? Типу, я на війну. Ну, це таке було, це був шок.
Сказав, такі був слова: я не буду чекати, поки вони прийдуть сюди. Починали говорити про звірства в Бучі, Ірпені. Вже були перші загиблі, як вони там їх мордували, катували. І, напевно, це більше так спонукало, підштовхнуло, що Він не хоче цього бачити тут, де він проживає. Не відмовляла. Офіційно він пішов 5 березня. Попасна тоді була, тобто Луганськ. Перше поранення там він і отримав. Контузія і осколкове в голову.
Пам'ятаю, вдома міряла, у нього шрамик лишився, що це просто було 3 сантиметри до ока і 1,5 до віска. Я розуміла, що це чудо. Це його осколок, перше його поранення, якраз у вилицю. Його в госпіталі запитали, чи хочете. Це він такий, та, йому зразу так запакували. Ми його навіть не розпаковували, так як йому дали. Він завжди носив його так от в кітілі. Коли він перший раз приїхав додому, я так кажу, типу, лиши вдома, хай буде, ну, щоб не забив. Ні, хай буде, це мій оберіг, цей. І так щось останнього разу його не взяв.
Трошки відбув, загоїлась рана, і він пішов. І за короткий час він отримує опять контузію. Ще деякий час був, за тиждень, напевно, може трошки більше. Він записався на відправку і поїхав. Каже, останнє було третє його поранення, ще важче від попередніх. Осколкове на виліт, не міг ходити. Він сказав, я все одно поїду. Що він не може, такого не було. У нього не було взагалі слова «не можу».
Я живий, а не 200, як ти думав.
Він живий, не хвилюйся. І я бігаю живий, поки що, слава Богу, далі життя покаже.
Я ще вдома з ним намагалась говорити. Я потрібен там, що я тут зараз буду робити? Ми можемо волонтерити, каже, я займаюся логістикою, ти просто возиш хлопцям на позицію. Він ні, я мушу бути там, я мушу бути поряд з ними завжди. Я його не вмовила.
7 вересня було. Він виїхав останнє в четверте, після якого ми вже його не побачили. Він був вдома, він старався. Перше, що він був, як мав можливість, він їхав до мами на могилу. Перед кожною відправкою туди він їхав до мами на могилу прощатися.
В мене було перечуття, що ми можемо бачитися останнє, що це наша остання зустріч.
Остання розмова – це коли він виїжджав 28 числа на виїзд. Те, що я завжди просила мені телефонувати, щоб я мала точку відліку. Сказав, Мар'янка, все, ми на виїзд. 29 числа зранку, 11 година, Юра вже був, рахувався вже загиблий.
Інтуїтивні відчуття теж були, тому що в ту ніч я не спала. А в середу зранку мені написали смс зі словами співчуття. Від артилерійського обстрілу осколок залетів під бронежилет. У нього було поранення туловища. Коли привезли його вже сюди, йому нам показали його, на лиці був застигший біль.
Я дізналась саме останнє. Я тако заходжу от сюди в кімнату, і мама просто зі сльозами це говорить. Єдине, що от вона завжди повторяла, це правда. І це, мабуть, більше було таке, щоб доказати самі собі, що це правда. Тобто вже, усвідомити це.
Чим більше часу проходить, тим гірше. Ти не до кінця це все усвідомлював, тобі не хотілося вірити. Та я не вірю і зараз, тобто я йду щось таке в думках, там треба то зробити, треба то. І отак, от Юра, приїде, може, та й куди приїде, він не приїде, його нема. Посилку, яку мені передали хлопці з його речами, ми довший час не могли розпакувати. Ні сил, ні можливості її розпакувати.
Складно. Десь на раз. Ну, може йти, наприклад, там по вулиці, там, діти з батьками. Чи то маленькі, чи то якісь старші. Я така сижу і я розумію, що я заздрю.
От так і живемо, намагаючись, напевно, ще прийняти.
Па-па.